Василь Сухомлинський про вагу слова. Людські вчинки у слові, навіть у погляді. Слово – найтонший дотик до серця. Воно може стати і ніжним поцілунком, і духмяною квіткою, і живою водою, що повертає віру в добро, і гострим ножем, що коперснув ніжну тканину душі, і розпеченим залізом, і відром холодної води, і грудками бруду. Все це може нести в собі людське слово. Воно обертається найнеочікуванішими вчинками навіть тоді, коли його немає, а є мовчання.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, хтось з них почав, ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Усе повторялося, й краса, й потворність, усе було, асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Із незакінченого щоденника «Війна на порозі». Шлях на Гадяч о п'ятій годині двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Автівок довга череда. В ній босі п'яти і копита, ще й історична борода, яка розкудлана й не мита. Ен ка ве де – синонім бід, і в сорок першім так робило. Тепер на захід, не на схід, начальство, бовкнувши, побило. Досвідчене, не перший раз. На нього й не було надії. Новими трактами до нас веде війна страшні події.
Та й не без нашої вини і наші бомби, і ракети в асфальті, де призи й чини, і рейтинги, немов комети. Хто розгубився, хто закляк, хто хоче жити і в неславі, але ж козацтво як-не-як не переводиться в державі. Василь Пазинич «Спектри слова».
Збірка Івана Франка «Каменярі. Поезія, гімн». Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер, ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не знесло. Він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився і о власній силі йде, і проступується міцне, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть. Бо се голос духа чуть, голос духа чути скрізь. По курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя. Не ридать, а добувати, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля. Не уступить пітьмі поля, не дасть спинитися тепер, розвалиться зла руїна, покотиться лавіна, і де в світі тая сила, що в бігу її спинила, щоб згасила, мов огонь, розвиваючийся день.
Ліна Костенко. Життя йде, і все без коректур. Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа вбереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого. Пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже й навіки.
Ніхто ще не знав, що незабаром війна. Ніхто й гадки не мав, що мине менше року, і на пошматовану землю впаде перший убитий, і перша мати буде битися головою об стіл. Люди жили повсякденними клопотами. Клопоти їм ці здавались набагато важнішими від тривожних подій у світі. І якійсь тітці Ганні її зозуляста важила більше, аніж усі міжнародні події разом узяті. Хоча й сюди, якщо придивитися пильніше, докочувався відгомін далекої поки що війни. Анатолій Дімаров, «Біль і гнів».
Мати таку свободу, щоб бути собі ціллю. Передусім бути собі ціллю. Для власного духа працювати як бджола, збагачувати, збільшити, довести до того, щоб став сяючим, прегарним, хвилюючим, зоріючим у тисячних красках. Передусім бути собі ціллю й обробляти самого себе з дня на день, з року до року, різьбити себе, вирівнювати, щоб все було складне, тонке, миле, щоб не осталося дисгармонії ані для ока, ані для серця, для жодного зі змислів, щоби жадоба за красою утихомирилася. Бути передусім собі ціллю, а опісля стати для одного чимось величним на всі часи або віддатися праці для всіх. Боротися за щось найвище, сягаючи далеко поза буденне щастя. Такий мій ідеал.
Ольга Кобилянська, Царівна.
Зінаїда Тулуб, "Людолови". Петро Конашевич повернувсь з походу. Після тижня холоду й дощу знов визирнуло сонце. Настали прозорі осінні дні, що так нагадують сонячний серпень. Тільки були вони значно коротші, а ночі довгі, зоряні й холодні. Здобувши Трапезунд, Мінеру і кільканадцять приміських селищ, Сагайдачний гадав напасти на Стамбул. Але натрапив на галери Цикалій-баші і вступив з ним в бій. І на цей раз військове щастя не зрадило гетьмана. Баша втратив три кращі галери і кілька вітрильників, а решта його ескадри врятувались втечею. Проте, допитавши полонених і довідавшись, що на Босфорі скупчені грізні сили, Сагайдачний відмовився від свого плану і знов повернувся до гирла Ріону. Тут чекали його вірменські, перські та грузинські купці, і знов пустинний берег перетворився на кипучий строкатий ярмарок. Але недовго тривав цей торг. На третю ніч козацькі чайки несподівано підняли якорі, і на ранок тільки попіл від вогнищ, кавуні лушпайки та різний мотлох нагадували грузинам про несподіваних гостей.
Марія Матіос, "Мами". Замість ранкової молитви складаю долоні човником і зводжу погляд до неба. Коли воно, як сьогодні, чисто безхмарне, очі просвердлюють синяву аж до самої небесної кори. Або я знаю, чи бездонний простір має кору чи стелю. Тішу себе думкою, що мій погляд таки уперся у пуп всесвіту, після якого немає більше нічого. Якби я мала крила і бодай крихітку відваги піднестися на таку висоту, де немає хмар, і з якої відкривається ще більша висота, я би вийшла в відкритий космос і була б там доти, доки не згоріли б мої руки крила, чи доки не знайшла би бодай одну відповідь на свої найнебезпечніші запитання.
Маленький принц Антуан де Сант-Екзюпері. Ви дуже гарні, але порожні, сказав іще маленький принц. Задля вас не схочеться померти. Звісно, випадковий перехожий і про мою троянду подумає, що вона така сама, як і ви. Але вона одна єдина над усе найдорожча. Я б опалив її, я б накрив її скляним ковпаком, я би затулив її ширмою, я б нищив задля неї гусінь, лишив тільки двох чи трьох, що повиводилися метелики. Я чув, як вона нарікала, і як хвалилась, і навіть як замовкала.
Троянда ця моя. І маленький принц вернувся до лиса. Прощавай, мовив він. Прощавай, відповів лис. Ось моя таємниця, вона дуже проста. Лише серце добре бачить, найголовнішого не бачиш очима. Найголовнішого не бачиш очима, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати. Твоя троянда дорога тобі, тому що ти присвятив їй стільки часу. Моя троянда дорога мені, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати. Люди забули цю істину, мовив лис, але ти не забувай. Ти назавжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив. Ти відповідаєш за свою троянду. Я відповідаю за свою троянду, повторив маленький принц, аби краще запам'ятати.
Василь Симоненко. Ну скажи, хіба не фантастично? Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я – це вічне, як і небо. Доки мерехтітимуть світи, буду я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні. Ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя.
Тарас Шевченко. Причинна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Василь Стус. О земле втрачена, явися. О земле втрачена, явися, бодай у знеболеному сні, і лазурово простелися, пролися мертвому мені, і поверни у дні забуті, рапсодій згадок окропи, віддай усе благій покуті, і тихо вимов, лихо спи. Сонця хлопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви, сум пойняті, де чорне вороння лісів.
Світання тіні волохаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молійниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодалий запах винниць, і гріх, як спогад, і як біль, де дня розгойдані тарілі, мосяжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди й пуп'янки духмяні, ти і грішна, і свята, де та западиста долина, той приярк і те кубло, де тріпалося лебединя, туге ламаючи крило, де голубі вільготні лети і бризки райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти, забуті радощі, жалі. О земле втрачена, явися, бодай у знеболеному сні, і лазурело простелися, і душу порятуй мені.
Тарас Григорович Шевченко, Кобзар, Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в ямі, співаючи, коли знаєш за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, знущаються вами.
Тарас Шевченко, "Дівичії ночі". Розплелася густа коса аж до пояса, розкрилися перси, гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі, зорі серед ночі, білі руки простяглися, так би й обвилися, кругом стану і в подушку холодну впилилися, та й заклякли, та й замерзли, з плачем рознялися. Нащо мені коса, краса, очі голубині, стан мій гнучкий, коли нема вірної дружини, немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись, одинокому. З ким жити, з ким, світе лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава, слава? Я любить, я жити хочу серцем, не красою, а мені ще й завидують, гордо й злою, злі люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде, Боже милий, чому ти не хочеш укоритись свої темні, тяжкі мені ночі, бо я вдень не одинока. З полем розмовляю, розмовляю і не, і не долаю, в полі забуваю, а вночі, та я оніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилилися.
Олександр Довженко, твір «Зачарована Десна», уривок. Благословенна будь, моя незаймана дівице Десно, що, згадуючи тебе вже много літ, я завжди добрішав, почував себе невичерпно багатим і щедрим. Так багато дала ти мені подарунків на все життя. Далека красо моя, щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду. Ходив босий по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що лічив у тобі зорі на перекинутому небі, досі, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оті зорі навіть у буденних калюжах життєвих шляхах.
Оксана Мороз, "Тобі вклоняюсь, рідне місто". У кожного своя є батьківщина, для когось Київ, а для когось Яготин. Для мене ж став найкращим в цілім світі прекрасне місто на Сумщині Лебедин. Ім'я його, мов пісня лебедина. В очах у нього озера блакить, Пслом оперезаний, лісами оповитий, як можна всю красу цю не любить? Козацтвом славилось прадавна наше місто, героями у битвах і на полях. Прославлене, вродливе, голосисте, заквітчене барвінком у садах. В нім кожна вулиця історією диха, тут Гмиря ріс, Шевченко гостював, а тут Чайковський, заворожений красою, танок маленьких лебедят писав. Я вдячна долі, що у цьому місці життя моє з джерельця потекло, за мудрість батька і за мами пісню, за земляків гостинність і тепло. До тебе думка й пісня серця лине, мій краю, моя рідна батьківщино. В віках прославлене твоє святе ім'я, тобі вклоняюсь, Лебедине, я.
Олесь Гончар, новела «Мудрий камінь». Померкло, стерлося все, навіть те, що звуть незабутнім першим коханням. Чому ж це випадкова зустріч, єдиний погляд, єдина ява у великій драмі війни? Чому вона не меркне й, відчуваю, ніколи не померкне? Ти як жива, бо далекі рудні гори скрізь ідуть за мною, блищають з кожним днем, що далі ширше розгортаючись у своїй трагічній чарівності. Бачу вже їх не забиті снігами, а зелені, пишні, зігріті весняним сонцем, коли полонини, як сині озера, зацвітають тим першим цвітом весни, що по-вашому зветься небовий ключ.
Ти виходиш на дерев'яний різьблений ганок у білій легкій сукні з чорною пов'язкою на рукаві й дивишся вниз. За мудрий камень, де колись пролягала наша оборона. Тепер скрізь уже поросла буйна трава. Уже через колишню нейтральну зону їдуть по асфальту словаки спокійними волами. Їдуть і дивляться, як підводиться із землі, пнеться до сонця, росте виноград. Потоптаний, розстріляний тоді. У такі години ми часто зустрічаємося з тобою і, сівши на теплому камені, розмовляємо.
Важко бути людиною. Василь Сухомлинський. Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежить у долині за кілька кілометрів від села. Втомлені, знесилені діти ледве дійшли до хутірця. Зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка, а за нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися, відпочили на траві, де й узялися сили. Відійшли за кілометр від хутірця, Марійка тут згадала. А ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися. А справді, забули подякувати. Що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже забула, мабуть. Хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марійка. Хіба тобі самому не соромно перед собою, Романе? Роман усміхнувся. Видно, що йому не соромно. Ви як хочете, каже Марійка, а я повернуся і подякую. Чому? Скажи, чи не обов'язково треба це робити? Питає Роман. Адже ми так потомилися. Бо ми люди. Якби ми були телятами, можна було б і не вертатися. Вона рушила до хутірця, а за нею пішли всі. Роман постояв хвилину, зітхнувши, теж поплівся за гуртом. Важко бути людиною, сказав він.
Дмитро Будянський, "Почуй мене, друже".
Почуй мене, друже, нам зараз сутужно, та віра гартує поранені душі. Вже сьома, ти вдома, чи доля рандомна несе тебе крізь блокпости і кордони? Палає країна, міста у руїнах, тривогу несе комендантська година, та сипляться орки і нищаться орди, навіки ганьба і прокляття на Мордор. Мій друже, будь дужим, ми стрій не порушим, і пам'ять та честь прабатьків не спаплюжим, в годину негожу, годину небожу. Роби те, що мусиш, роби те, що можеш. Старенькій людині з харчами торбину, зігрій і нагодуй ти безхатню тварину. В любові до ближнього сила могутня. Тримайся, працюй, за тобою майбутнє. Ми пройдем, мій друже, крізь бурі і стужі, на рідній землі зійдуть злаки і ружі. Міста відбудуєм, відновим кордони, бо нас бережуть світлих сил легіони. Скоріше настане хай мир і буде тиша, бо все-таки є справедливість найвища. Навчимося ми цінувати кожну днину. Тримайся, щасти, буде все Україна!